Предстания наши державы, и победим начало власти Твоей, Сам, Владыко, Человеколюбче, Сыном и Всесвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
27 вересня 2023 року, у день свята Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській Лаврі. Святкове богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство монастиря.
Аксіос.
На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій відзначив богослужбовими нагородами братію обителі у священному сані.
Поем же Иисуса и ведоша, и нося крест свой, взыти глаголемое лобное место, еже глаголется еврейский Голгофа, идеже пропяше его, и с ним, и на два сюду и сюду, посреде же Иисуса. Написаше и титла Пилат и положи на кресте, беже написано: Иисус Назарянин, царь иудейский.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Хрест того часу, як Господь розп'явся на ньому, має велику силу. Особливо Христа трепеще диявол. І тому ми Хрестом, святим Хрестом, прикрашаємо храми свої, це місце молитви. Ми ставимо святі хрести на якихось знаменитих місцях. Хрест ми носимо на грудях. Кожен християнин повинен мати на грудях хрест. Не важно, з якого металу. Хрест є хрест, він має одинакову силу, независимо від того, з чого він зроблений. І та людина, яка носить на собі хрестик, вона має на собі таку духовну охорону. Хрестом ми себе осіняємо, Осіняємо їжу, коли ми вживаємо. Так що хрест – це є жезл сили, яку подарував людям Господь через свої страждання.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милость українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після літургії священнослужителі звершили чин славлення та вклонилися чесному хресту. Блаженніший митрополит Онуфрій привітав паству зі святом та благословив вірян.
Вас, дорогі брати і сестри, сердечно поздравляю з праздником Воздвиження Чесного Господнього Хреста. Силою чесного животворящого Хреста нехай Господь благословить вас і зберігає на всіх шляхах вашого земного життя і благословить землю нашу миром.
Я за тебя буду молиться.
З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.